Привіт, малята! Я їжачок-мандрівник. Сьогодні гуляв вашим майданчиком і побачив на старому пеньку ось таку дивину. Як ви гадаєте, малята, що це таке? Треба підійти ближче та роздивитися. Подивіться, малята, якісь дивні лабіринти. Що це воно таке? Може, це якийсь зачарований будиночок? Як ви гадаєте, малята? Вилізу на пеньок та й роздивлюся краще. Дивина, нікого тут немає, але чомусь пахне грибами. Хіба гриби ростуть на деревах? Розпитаю в тітоньки сови. Тітонько сова, ви все про природу знаєте. Скажіть мені, що це на нашому старому пеньку? Дякую вам, тітонько сова. Я все зрозумів. Побіжу швиденько, розповім про все малятам. Малята, на нашому пеньку виріс деревний гриб трутовик. Такі гриби ростуть на стовбурах дерев та на пеньках. Гриб-трутовик – це справжні ласощі для равликів і комашок, а іноді він навіть стає для них затишним будиночком, і вони ховаються в ньому від дощу і вітру. Люди зазвичай не вживають трутовик у їжу, але навчилися виготовляти з нього ліки. І лікують цими ліками різні хвороби. Ось таке воно диво природи – гриб-трутовик.